Посадіть Куртуа на лавку і грайте Луніним до кінця десятиліття. Фани Реала розносять соцмережі після поразки Атлетіку Більбао у перенесеному матчі Ла Ліги. Кіліан Мбаппе не зміг забити пенальті, а Тібо Куртуа провів, скажімо так, не геніальний матч. Саме цим двом найбільше дістається від уболівальників. Натомість дещо несподівано промінці фанатської любові полетіли у бік Андрія Луніна, який звично опинився на лаві запасних. Немає Луніна, немає вечірки. На цьому етапі Лунін робить більше в атаці, ніж Мбаппе. Поставте Луніна на місце нападника. Минулого року ми виграли Ла Лігу та Лігу чемпіонів. Воротарем був українець, цим все сказано. І ще чимало у такому ж дусі. Цікаво, що відбувається це ще й на тлі посилення чуток про можливий трансфер Куртуа до Саудівської Аравії, де йому готові запропонувати шалену платню. Що ж, можливо, продовження контракту з Реалом було зовсім непоганим рішенням Луніна. Втратив свою нагоду виблиснути інший зірковий українець Михайло Мудрик. Через насичений графік англійських клубів у грудні вінгер Челсі мав непогані шанси вийти у стартовому складі синіх на матч АПЛ проти Саутгемптона. Втім, несподівано, Михайло навіть не потрапив до заявки команди. Як з'ясували журналісти порталу Трибуна, Мудрик дуже невчасно підхопив вірус. Челсі розбив суперників і без українця. Вперше з серпня у стартовому складі Арсенала вийшов Олександр Зінченко та допоміг канонірам здобути суперважливу перемогу над Манчестер Юнайтед. І Челсі, і Арсенал скоротили своє відставання від лідера чемпіонату Ліверпуля до 7 очок.